Часник високо цінується не тільки як продукт харчування і приправа до їжі, але й як природні ліки. Мало хто знає, що овоч може завдати і незначної шкоди організму. Розглянемо докладніше часник, користь його і шкоду, калорійність і біохімічний склад. Часник високо цінується не тільки як продукт харчування і приправа до їжі, але і як природні ліки. Мало хто знає, що овоч може завдати і незначної шкоди організму. Розглянемо докладніше часник, користь його і шкоду. Користь часнику для організму пояснюється різноманітним біохімічним складом. Енергетична цінність того продукту становить сто сорок дев'ять кал, до його складу входять поживні речовини, мікро, макроелементи, вітаміни, поживні речовини, білки, шість чотири, жири, нуль п'ять вуглеводи, двадцять дев'ять дев'ять кислоти, нуль два харчові волокна, один п'ять зола, один п'ять вода шістдесят. Мінеральні речовини представлені натрієм, калієм, кальцієм, марганцем, залізом, магнієм, йодом, цинком, багатьма іншими хімічними елементами. У часнику багато вітамінів групи В, Р, С, фітонцидів, ефірних масел. Лікувальні та цілющі властивості часнику, сполуки сірки, яких в овочі більше ста, володіють цікавими властивостями. За рахунок сульфідів часниковий сік бореться зі стафілококами, збудниками тифу, дизентерії, патогенними грибами і дріжджами. Сульфіди склеюють молекули отрути, знешкоджують їх і відторгають. У рослині містяться такі корисні для людського організму сполуки, як аденозин, аліцин, діалілтрисульфід. В результаті експериментів на мишах було з'ясовано, що діалілтрисульфід перешкоджає руйнуванню тканин серця, попереджає інфаркт. Аденозин регулює утворення тромбоцитів, згортання крові. Аліцин надає овочу їдкий смак і специфічний запах. Аліцин благотворно діє на серцево-судинну систему, знижує артеріальний тиск, нормалізує ліпідний склад крові, допомагає зменшити рівень холестерину, перешкоджає утворенню тромбів, полегшує засвоєння глюкози, зміцнює імунітет, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, надає протиракову дію, є природним антибіотиком. Користь і шкода часнику пояснюються наявністю біохімічних сполук, що входять до його складу. Вживати овоч потрібно в міру через наявність токсичних речовин. Отже, розглянемо, чим корисний часник. Рослина робить благотворний вплив на нервову систему, вітамін В один забезпечує нормальну роботу нервової системи, він бере участь у переробці глюкози, забезпечуючи енергетичні процеси, що відбуваються в клітинах.
Тіамін руйнується при попаданні на світло і тепловій обробці, щоб вітаміни не випаровувалися, овоч рекомендується їсти в сирому вигляді. Вживання часнику профілактика ГРВІ – це властивість притаманне овочу завдяки фітонцидів, що знищує віруси і хвороботворні бактерії. Рослина завдяки антисептичним властивостям запобігає різні кишкові інфекції. Якщо ви сумніваєтеся в якості питної води або продукту, з'їжте часточку часнику. Продукт також сприяє правильній роботі хрящів в суглобах. Його рекомендується їсти хворим на артрит, гепатоз. У кулінарії овоч радять додавати до жирних страв, так як він стимулює виділення жовчі і покращує перетравлення їжі. Завдяки багатому вітамінному і хімічним складом, овоч необхідний організму навесні, часник корисний гіпертонікам, так як розширює судини і знижує тиск. Часник в народній медицині. Відомо дуже багато рецептів народної медицини з використанням часнику, але ми наведемо лише кілька, щоб позбутися від бородавок, їх протирають часником, допоможе рецепт розтопти часточку, змішати з нутряним свинячим салом і прив'язувати до бородавок до їх зникнення. Рослина допоможе вигнати гостриків, для цього десять очищених і потовчених часточок заливають стом окропу або свіжого молока. Суміші вистачає на два мікроклізми, які роблять на ніч. При нежиті, ангіні, кашлюку вдихають часниковий аромат бажано протягом всього дня. Для цього можна зробити часникове намисто, протягнувши мотузочку крізь чотири-п'ять великих очищених зубків. При ангіні полощуть горло настоєм часнику. Для цього один зубчик дрібно нарізають, заливають двісті мл теплої кип'яченої води, залишають на годину, після проціджують крізь марлю. Для профілактики грипу зубчик подрібнюють в часниковою давилке, наносять на ватний тампон, обертають одним шаром марлі, вкладають в ніс. Для лікування стенокардії з задишкою рекомендують вживати часник з медом. На п'ять часникових головок беруть десять лимонів, кілограм меду. З лимонів віджимають сік, змішують з натертим часником і медом. Суміш зберігають в закритій тарі в прохолодному місці тиждень. Ліки приймають по чотири маленьких ложки один раз в добу, між кожною ложкою роблять перерву один хвилину. Для зниження тиску, очищення кровоносних судин допоможе спиртова настоянка часнику. Третю частину пляшки наповнюють дрібно нарізаними часниковими часточками, заливають горілкою або п'ять нуль ним спиртом. Настоюють два тижні в теплі, збовтуючи щодня. Настоянку п'ють за схемою. п'ять крапель розводять на один маленьку ложку холодної водички і п'ють до їди три рази на день. Ще один рецепт для зниження рівня холестерину: чотири очищених головок і чотири лимона з шкіркою прокручують через м'ясорубку, кашку перекладають в графин, заливають три літрами кип'яченої охолодженої води, перемішують, посудину закривають кришкою, обертають темною папером, прибирають в темряву. Через три дні настоянка готова до вживання, пити по великій ложці три рази перед їжею. Ліки приготоване за наступним рецептом.
В народі називають еліксиром молодості. На триста п'ятдесят розмелених часникових часточок беруть сік двадцять чотири лимонів, змішують, поміщають в посудину з широким горлом, зав'язують стерильною марлею, настоюють добу, перед вживанням суміш збовтують, приймають на ніч по один ложці на півсклянки води, через вищезгаданої здатності приводити холестерин в норму. Цей овоч рекомендують вживати людям із зайвою вагою і діабетикам. Він виступає в ролі каталізатора обмінних процесів в організмі, тобто підсилює обмін речовин, рекомендується додавати в салати часник. Калорійність страви сильно не зміниться, але підвищиться жиросжигаючі властивості. Корисні властивості часнику для чоловіків. Овоч допомагає вирішити багато чоловічих проблем, його використовують для лікування простатиту і підвищення потенції. Ось кілька дуже хороших рецептів, перевірених часом. Регулярне вживання як мінімум п'ять продукту знижує ймовірність розвитку раку простати на п'ять нуль. Це заслуга сиросодержащого речовини алліума. Увечері чотири часточки подрібнюють і заливають три склянками окропу. Суміш залишають настоюватися до ранку, приймають вранці і ввечері на серце по п'ятдесят сто протягом місяця. При простатиті рекомендується пити цей овоч з молоком. У склянку гарячого молока кладуть один ложку розмелених зубчиків, ставлять на тихий вогонь на двадцять хвилин. Остиглий відвар проціджують через ситечко або марлю, п'ють по два ложки після їжі. Простату зміцнює наступний рецепт. чотириста зубків звільняють від лушпиння, заливають півлітром спирту, прибирають в темне місце, приймати починають через три тижні вранці і ввечері по двадцять крапель щодня. Благотворний вплив овоча на потенцію пояснюється тим, що речовини, що містяться в ньому, розширюють судини, полегшують кровообіг. Протипоказання. Даний продукт не завжди приносить тільки користь, у деяких випадках він може бути небезпечний, його не слід їсти при захворюваннях нирок, печінки, шлунково-кишкового тракту, дванадцятипалої кишки, гастриті, анемії, панкреатиті. Варто уникати їсти овоч в період загострення геморою, індивідуальної непереносимості, захворюваннях сечостатевої системи. Його надлишок може викликати головний біль і напад епілепсії. Продукт також не бажано вживати вагітним жінкам в період лактації. Також овоч протипоказаний тим, хто сидить на дієті, тому що стимулює апетит. Часник, корисні властивості і протипоказання якого ми сьогодні розглянули, відмінний природний лікар, але врахуйте, це не панацея від усіх хвороб.